Non so dove trovarti, non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso mi fanno sperare ancora che ti troverò adagio. Chiudo gli occhi e vedo te, trovo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che non inventato per te. Se sai come trovarmi, se sai dove cercarmi, Abbracciami con la mente, il sole mi sembra spento, accendi il tuo nome in cielo, dimmi che ci sei, quello che vorrei, vivere in te. Il sole mi sembra spento, abbracciami con la mente, sta vita senza di te. Dimmi che ci sei e ci crederò, musica sei. Adagio.
У дві тисячі тринадцятому році російські генетики та антропологи провели російські, російські, провели великомасштабне комплексне дослідження російського генофонду. Вони встановили, що генетично росіяни не східні слов'яни, а фіни, угри, татари. Російські вчені повністю зруйнували міф про рідну кров білорусів, росіян і українців. Білоруси – це зовсім не східні слов'яни, а західні, тому що генетично ідентичні полякам, близькі до чехів і словаків і дуже далекі від росіян. А ось фіни Фінляндії виявилися для росіян генетично близькі. Росіяни і фіно-угри є ідентичними. Результати аналізу мітохондріальної Д Н К показали також, що ще одна близька рідня росіян, окрім фіно-угрів і фінів Фінляндії, це татари. Росіяни перебувають на тій же генетичній відстані умовних одиниць від татар, як і від фінів.
Отже, генетично російський народ до слов'ян ніякого відношення не має. Саме російські вчені поставили велику жирну крапку на міфі про слов'янське коріння росіян. Нічого від слов'ян у росіян немає. Є лише навколослов'янська російська мова, але і в ній шістдесят-сімдесят відсотків неслов'янської лексики. Але найсенсаційнішими є результати дослідження російських учених по Україні. Виявилось, що генетично населення Східної України – це фіно-угри, східні громадяни України, етнічні росіяни. Практично нічим не відрізняються від етнічних росіян, мордвинів, комів, марійців, які живуть у Російській Федерації. Це один фінський народ, який колись мав свою спільну мову. А з українцями Західної України, за висновками російських вчених, все виявилося ще більш несподіваним. Вони абсолютно не русофіни або фіноугри. Звинуватити ж російських учених у фальсифікації результатів генетичних досліджень не можна, оскільки вони підтверджуються науковими висновками західних учених-генетиків, які довгий час накладали мораторій на публікацію своїх результатів.
Твої кроки мій забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч. Я ж у мріях біля тебе збоку, віями торкаюсь пліч. І плине час білим птахом чисту голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх вустах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти. Те відлуння моє серце б'ється, і воно спішить за ним услід. Стихнуть кроки, та не стихне серце. Жду тебе З далеких літ. І плине час білим птахом чисту голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх вустах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти. І плине час білим птахом чисту голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх вустах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти. І плине час білим птахом чисту голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх вустах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти.
У дві тисячі дванадцятому році група визнаних міжнародних учених, експертів у галузі генетики під керівництвом Пітера Форстера з Великобританії провели масштабне генетичне дослідження на Д Н К жителів усієї України. Концентрація гаплогрупи хромосом, яку вчені ідентифікують як успадковану від оріїв, виявлена у п'ятдесяти трьох відсотків досліджених українців. У той час, коли народність оріїв проживала на території нинішньої України, середньорічна температура різко впала на багато градусів, що призвело до суворого похолодання і серйозно відбилося на людській популяції. У результаті вижили тільки ті люди, які володіли геном молочної толерантності, тобто здатні пити і перетравлювати молоко.
Саме молоко дало можливість цивілізації оріїв продовжити своє існування, свій рід. За висновками генетиків, у Європі було два місця, де люди могли сховатися від холоду – Україна та Іберійський півострів. Територія нинішньої Росії на той час була вкрита льодом і людського життя на ній не було. Результати досліджень дали вченим підстави зробити висновок. Українці є предками, прабатьками європейців, а територія сучасної України – колискою білої раси, нинішньої цивілізації. У двадцяти відсотків українців Д Н К має гаплогрупу хромосом, яку вчені характеризують як трипільську. Трипільці були найрозвиненішою народністю, етносом свого часу. Вони володіли секретом виготовлення виробів із бронзи. На відміну від більшості їхніх сучасників, носили не шкури, а тканий одяг. Трипільці були землеробами і першими на українській землі вирощували пшеницю і гречку. Саме вони винайшли колесо. Історія України та її етносу налічує, за твердженням науковців, десятки тисяч років до нашої ери. У релевантній вибірці Д Н К кожен шостий українець носить у собі хромосому скандинавського походження. У цьому випадку йдеться насамперед про тих, кого за часів Київської Русі називали варягами. Вікінги прибували на українські землі як військова еліта, як дружинники для охорони гвардії князів. Отже, кожен шостий тестований українець був нащадком кельтського походження. Знаменита зачіска під макітру від кельтів, довгі вуса, які вважають козацькими, теж від кельтів, слово «сало» теж від кельтів, слова кінь, корова, смерека від кельтів. У кожному п'ятнадцятому українцеві виявили хромосому, яка ріднить сучасне населення України з ірландцями, англійцями, шотландцями. Отже, шановні європейські друзі, ви не так просто допомагаєте Україні. Вас кличе до цього сам Бог і зов крові, бо саме ви наші брати, а не свинособачі кацапи. Будьмо разом, перемагаймо разом. Не забувайте, з якими прапорами в руках гинули майданівці в чотирнадцятому році, з прапором України та прапором Європейського Союзу. Та Майдан так і називався Євромайдан. Це була і є боротьба за європейські цінності, за демократію, за волю, свободу і незалежність. Україна має повернутися до своєї сім'ї, європейської сім'ї, і навічно відірватися від лапотної, мерзотної, нікчемної, звіриної Московії, яка вкрала її назву, її історію, її землю, її ресурси, її людей.